Доброго дня, шановні українські аграрії, двадцять четверте квітня. Хотів показати, яка пшениця, ну, принаймні, яка трава по гороху, так? Сіло шість мільйонів. Зараз десь двадцять восьма, двадцять дев'ята, де, можливо, і тридцята фаза, як кажуть. Але після гороху прекрасний попередник, це найкращий попередник, як на мою думку, під пшеницю. Звісно, гороху зараз сіють мало, і тут у нас тільки одне поле було, сто вісім гектарів гороху. Але горох – це сила, давайте так. Це дуже такий капітальний попередник для того, щоб ви мали результат. Азоту тут ще не вносилося. Чого тут просів? Тут декілька сортів насінневих посіяно, зрозуміли? Зараз брехати не буду, який це саме сорт. Передивлюсь, потім покажу. Але горох – це те, що треба. Класна історія, так що є можливість сіяти горох, насіння гороху у нас буде. І пропонуємо, звісно, і зараз насіння гороху, щоб можна підписатися, щоб обговоримо ціну і буде у вас ціна. Але ж, блін, що сказати? Якби по кущенню, що у нас тут, давайте, бо всі кричать там, кущення це хорошо, кущення це погано. Хтось там показував ось кущення. Колеги, зрозумійте історію, є такі декілька поняттів, да? От, наприклад, тут у нас одна рослина і три пагона, да? Ось дивіться. Так, раз, два, три, бачите, три пагона. Або тут. Раз, два, три, чотири. Всі кажуть, о, класно, там, дивіться, по великому рахунку шість на чотири, двадцять чотири мільйони, ну, тут, по ідеї. Але питання в тому, що є пагони, да, або кущення, є продуктивне кущення, тобто з чотирьох може бути тільки два колоска, розумієте? От саме головне це мати на увазі. На увазі. Тобто, якщо у вас три, три або чотири, або п'ять там, цих пагонів, це не всі продуктивні можуть бути. Азота не дали, стресонулось, наприклад, стресонулось. Дивіться, бачите, такий лист, це один з таких проявів саме похолодання. І похолодання, ось буквально там через три дні у нас знову там чекаємо похолодання двадцять сьомого, двадцять восьмого числа. Тобто не факт, що з чотирьох рослин, чотирьох пагонів буде е, продуктивне кущення. Це просто пагони. А скільки і який він колос утворить, це зовсім інша історія. Ви розумієте, що центральний колос буде самий потужний, а то все буде таке. І ото все буде таке залежати від, від того, е, яке у вас живлення, які у вас погодні умови, і дуже-дуже багато всього але. Тобто, знаєте, пагони – це ще не врожай, це просто тупо пагони. Через те, що я і кажу, якщо у вас є густота шість мільйонів, то в ідеалі буде шість центральних таких пагонів, які дадуть максимальний колосок. А то все решта залежить від боженьки. Тримайтеся, підписуйтесь на канал, тому що тут про життя.